Так, всім привіт. Підняв я це корито наверх. Коротше, його з землі ледве його висадив. Тянув домкратиком. На дошці потрошки піднімав. От, тут таку триногу поставив. От, пішло на триногу. І там на полку впер. І колись був зробив такий от, фу, блочок і ним витягнув. От, в принципі, сили стало одному справитися. От, зараз буду його теж чистити, мити. От, вже на місці будемо приглядатися, що як воно є. Добре, все, пока. Так, дуже я здивований якістю цього станочка. От навіть ось ці поверхні, де ходить цей камінь, вони є теж шабрені. Шабрені так видно, що акуратненько поверхні доведені. От тільки в мене одне виникло питання. Цих два отвори. Що там має бути? Щось я не можу побачити, чи воно зверху щось кріпиться до, до того з цієї сторони, чи то просто отвори для, для чогось. От на камені. Тут підозріло щось багато місця, не знаю, може так має бути. От. Ну, хотілося, хотілося б, може хтось знає, у когось є такий станочок, хай підскаже. От вже його помив гарно. Червоний, як, от, як прапор червоний. Відмив. Бруду було капець. Ну, вірніше, то не бруд, бо таке було якесь масло налипше від старості. Чоловік казав, що цей станок не працював з дев'яносто першого року, по-моєму, стояв в гаражі. От що мені дуже дивно, що ніде нема ні на яких направляючих, ну взагалі ржавчини нема ніде. От. Видно, були хороші умови, в яких він стояв, хоч то був звичайний гараж, але я знаю, може, може йому там було добре. От. Та й таке о, помив. Зараз буду це засувати на місце. Треба буде підставити якісь опори, щоб гарно заїхати вище цієї шестерні, щоб вона потім гарно змістилася, все, щоб все гарно сіло одне на друге. От, зараз якісь направляючі за... поставлю дерев'яні, може. І по них потрошки-потрошки засуну. От. Так, продовжується історія.
Ну так, все на перший погляд, все досить гарно виглядає. Зараз поставлю на місце, помию його знаружі. От, підкручу. Тут ще я замітив, є один нюансик. Є один нюансик. Зараз я покажу. Ось ця. Тут виборка люфта йде. І коли воно крутиться, зараз якось детальніше би поставити, щоб було видно. О, якось так. Щось. Зараз щось воно не, не показує. Ну. Коротше, є люфт десь пів міліметра. Треба буде попробувати під, підтягнути. Трошки той люфт вибрати, напевно. Бо все ж таки воно буде розбивати, як там буде люфт, напевно, воно мусить. От. Смазку треба буде порозводити по місцях. Всі шестерні, щоб все мазалося, щоб все грало. Тут воно. Не знаю, куди оця шестерня лила, на що оце ця трубка на куди йшла. На цю кулісу чи що. Тоже під питанням. От. Коротше, будемо розбиратися потрохи. Тут якийсь зазор є. Не знаю, чи там має бути цей зазор. В принципі, якщо воно посаджено на гарячу і тут зафіксовано штифтом, то можливо воно і там буде. От. Коротше, якось так. Прийдеться розбирати цей камінь, витягувати. Замітив, що тут є люфт. Такий на око десь з дві десятки точно є, якщо не більше. Такий нормальний люфт. Зношена втулочка. Оп. А що зношена? Що зношено? Що зношено, зношено? Забитий отвір стружкою. Блять.
Втулочка сама має теж задири сильні. От, задири має такі нормальні. Плюс знос, певно, треба буде точити втулочку. От. Само, само місце для каменя таке бачу в хорошому стані. Шабровка навіть не зносилася. Не розумію, чого. Чого туди стружка попадає. Чого туди стружка попадає? Видно, немає якогось захисту. І вся стружка летить сюди всередину. Напевно, треба буде щось думати спереді ставити, щоб стружка не сипалася. Якісь кожухи ставити. Як зняти ту фігню, хрін його знає. Не все так легко, як здавалося. Отак. Отак і живем. Трошки відмиваю я цей механізм. От, відкрив я цю скриньку Пандори, як то кажуть, і почалося. Думав, зверху помию. Прийшлося розбирати все вщент повністю. Смазка, солідол той, певно, що консервант. Так позасихав, що ледве його віддраю. Сьогодні той соляра з бензином надихався. От. Потрошки вмивається. Що дивно мені, що під ці планочки так все пошабровано капітально. Ну, просто я дуже здивований, як зроблено гарно. Що ці планочки з двох сторін прошабрені були. На всіх детальках є шабровка. На всіх деталях. На всіх планках, на всіх клинах. Вон, клин. Все пошабрено. Ну, так як я й думав, станочок дуже мало працював. Він, видно, скоріше всього, що навіть з консерванту не відмивався. І взагалі його пару раз включили хіба для провірки. І я так думаю, що він був включений для провірки навіть без масла. Бо, бо дуже, дуже якось воно все, все в солідолі і не видно ніде навіть слідів змазки такої. Воно все в солідол, коротше, закисше. Або то масло так затвердло, перетворилось на таку субстанцію. От. Цей механізм теж. От, не знаю, де він стояв, але порохи в ньому стільки куча, коротше, то все мусив розібрати.
От механізм, який тут. Навіть сам цей квадрат, на якому стоїть, видно, що на ньому не працювали, бо ще заводська фарба. Налили, певно, десь наляпали. Тут скоріше на ньому щось, якісь цвяки рівняли трохи, бачу. Якісь вм'ятини, щось, щось люди херньою займались. От. Навіть тут шабровочка видно. От як до каменя, до цього, кажу, до каменя. До стола кріпиться. Все пришабрано так само. Чітко все. Треба буде то повідмивати. Станочок помив трохи, поставив шків. От. Залив трошки масла всередину. Хотів попробувати, чи смазка працює. Але виявився облом. Виявився облом, бо в мене всього-навсього було півтора літри масла. Оказалося, того замало. От. Оказалося замало. Наразі немає масла. Треба буде сходити на базар, подивитися. Думав, сьогодні. Попрочищав всі канали для масла. Оказалося вони, що вони були всі, коротше, в такому гудроні, що неможливо було його. Ну, коротше, все, всі трубки були всередині непрохідні, коротше. Прийшлося всі трубки розбирати, продувати. А деякі навіть прийшлось дротом проколупувати. І то так конкретно. От. Хотів зняти, зняти втулку, той, що камінь крутиться там. Не зміг я зняти, в общем, якось вони непродумано зробили цей механізм. Може, я не до кінця розібрався, але щоб зняти ту втулочку, поміняти, потрібно знімати, розбирати, коротше, пів станка. Якось нетехнологічно воно зроблено було. Прийшлось би знімати оцю кулісу, оцю кулісу знімати, щоб витягнути той цей. Я думаю, що вони не зробили з заводу зразу. Нащо тут було давати цей такий, вон, такий довгий пень сюди. Як можна було просто по ньому підсунути оцю штуку, цю кулісу, і просто зняти собі Оту салазку, як то кажуть, разом з той, з тим саль, з тим, з тою втулочкою. І був би дуже простий ремонт. А тепер хрен його знає, як воно там, як воно там розібрати. В общем, я не лізу. Подивлюся, включу, як буде працювати, то вже буде видно. Трошки недобре, що там є люфт, звісно. Можна це, ну, розібрати тут якось дуже складно. От получається, що треба знімати цю кулісу. А щоб зняти цю кулісу, треба випресовувати цей вал, коротше. Ну, повний ідіотизм, як, якщо я, якщо моя версія правильна. Зроблено тупо, звісно. Ну нічого, подивимося, що буде. Як воно буде працювати. Шківок такий в хорошому стані. Шківок взагалі був ідеально. Ну, в шківі було повно цієї консерваційної змазки. Прийшлось брати щітку, дротянку і трохи вигрібати то все. Бо видно, що навіть, певно, я навіть не знаю, як той ремінь воно, з ремнем воно працювало. Я взагалі не знаю, звідки та стружка. Стружка не похожа всередині була на стружку від, від строжки. Вона більше була похожа на якусь, так якби від фрезера. Певно, десь цей станок стояв на заводі біля фрезерного станка. І воно все хірячило, вся стружка в нього летіла всередину. От. Коротше, ну то, що то була стружка не від цього станка, це факт. Вона була всюди всередині, так якби обсипано. Бо якби цей станок працював багато, вон, навіть на цих місцях вон, шабровочка. Хоча тут, в принципі, вона й не потрібна, тут просто-напросто місце для, для, для тих стружкознімачів войлочних. А от вони зробили навіть в цих місцях шабровочку. От. Так що я сумніваюся, що цей станок взагалі якось працював в якихось. Так, може, десь ним крутили туди-сюди, подивитися, як воно ходить, хіба раді інтересу.
От. Ну, коротше, з носу не видно, є якісь, є якісь такі механічні пошкодження маленькі, маленькі якісь подряпини. Таке враження, коли цей станок чи розбирали, чи що. Просто вон такі о, якісь вм'ятини. От, якісь риски такі. Ну це риски не від того, що на ньому працювали, а це, це я не знаю від чого. Десь, певно, щось перетягувалося його, чи що. В общем, якось воно, воно так. Знайшов заготовку для шківа. Не знаю, якого розміру зробити шків. Чи то буде добре, добре ця заготовка на шків. Якусь таку страшну херню знайшов. Попробую її завтулити. Ну і тут профіль не підходить. Треба буде канавку прорізати глибшу, щоб профіль. То профіль А, а це профіль Б, напевно. О, треба буде профіль трошки зміняти. Місце вроді.